Наш готель займається організацією відпочинку для громадян як Кіровоградської області, так і в межах е, України. Навантажувач ми придбали для <clears throat> роботи котельні, навантаження щепи, а також він у нас займається перевезенням сумішей, е, плануванням е, піс- піску на пляжах, ну і інші, ро- інші земляні роботи також виконує. В принципі, е, задіємо його по повній е, програмі. Навантажувач дуже зручний, дуже якісний, як і в обслуговуванні, так і в використанні. Е, Управління системи джойстик е, дуже таке ефективне. Даний вид транспорту ми е, використовуємо в- вперше, але, зна- але ми наблюдали за ним на інших е, підприємствах, тому вирішили зупинитися саме на такому транспорті, бо саме на всі, по всім категоріям він саме найбільше для, підходить для е, ведення нашої господарської діяльності. Ну, звісно, е, якщо хтось хоче придбати, то ми дуже його рекомендуємо, бо він надійний такий агрегат е, і не потребує там якихось е, значних навиків. Простий, надійний і комфортний.